І що роби? Рости?
Разом із мамою трирічний Артем прийшов зариблювати річку Стир у Луцьку. Роблять це другий рік поспіль, каже Тетяна Собчук.
Щоб наші діти мали куди приїхати і знали, яка є риба.
На цих кадрах учасники акції зарибнення Стиру вивантажують сачками привезену рибу із спеціальних ємностей у ящиках. Далі їх зносять до води.
Кого чоботи, той працює.
У річку запускали рибу, якій 2 роки. Це мальок, що підріс і може вижити. Якщо запустити однорічних особин, вони стануть харчем для хижаків, каже ініціатор акції зарибнення Стиру Любомир Третяк. З його слів, таку акцію роблять четвертий рік поспіль.
Ми зариблюємо свідомо загальнодоступну водойму, не закриту, не для того, щоб завтра прийти і все звідси виловити і, так би мовити, отримати зиск з свого ж зарибку. Ми зариблюємо на майбутнє, для того, щоб ця риба пішла по течії, знайшла своє місце життя, прижилася і дала потомство.
Любомир Третяк додає, випустили 360 кілограмів щуки і 550 кілограмів карпа. Це обійшлося у 63 тисячі гривень. Гроші на зарибнення зібрали серед рибалок.
Ми хочемо, щоб діти, пенсіонери любого віку людина прийшла на річку, закинула вудку і могла щось побачити, зловити рибу. І щоб річка жила, радувала лучан і гостей міста.
Масово давати природі шанс на відновлення. От з чим ми займаємося. Хочете, щоб наша флора, фауна трішечки збереглася і відновлювалася, потрібно долучатися фінансово.
Зарибнення стимулює людей до порядку, сприяє збільшенню рибних запасів водойми, особливо коли змінюється рівень води, говорить Юрій Ришневський, заступник начальника відділу Волинського рибоохоронного патруля.
І це воно також впливає на розмноження риби, тому що віднерестилася якась риба, рівень води впав, ікра залишилася на поверхні водорослів, і вона знищилася, риба не відновилася. А коли зариблюється такими методами, це відновлення стопроцентне йде.
Річки більш міліють, нерест не так проходить, як повинен бути. І річка, рибні запаси значно обмежуються, зменшуються. Тому зариблення – це однозначно позитивний і хороший результат дає вона.
Анатолій Гламазда, заступник начальника відділу Держекоінспекції в області, сказав, що на Волині зарибленням займаються риболови-любителі, а також місцеві органи влади. Оксана Євпак, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.